Вітаю, друзі! 8 липня 24 року. Сьогодні Сергій Григорович десь впіймав дві корови, гнався за ними, вони обісралися і от дав мені пів відра навозу. І я розколотив два відра і вирішив таки підкормити саджанці Юпітера. Зараз покажу. Отак от пів відра густого розвів на два відра 20-літрових. Вони і так добрячі після браги. Гляньте, лист який. Отак, а зараз ще гамінця їм оце дам. І будуть деякі вже от куди повимахували. На 1,5 метри. На лист взагалі в мене добрий. Ви гляньте на ландишу, який лист, аж чорний, а. Коли це таке було? І отакі грона ландишу. Сусід прийшов, каже, а в мене все осипалось. Казав же ж, не лазьте біля ландишу, коли він цвіте. Отак от. Побризкав. <laughs> Новий метод задействовал. Да, ох, і запашок класний, друзі. А гляньте тут, яка краса. Т3 на підході. Ох, і запах пішов, друзі, запах. А Т3 все. Тиждень максимум. Супер Квін теж скоро покажу. Деревце, ви гляньте, яке чудове, а живці які класні. А. Т3, друзі. Не мог не засняти таку красу. Сонце заходить.
Ну, отак от, друзі. Тут пахне ваніліном, а тут говном. Отак і живем. Не пошуткуєш, не проживеш. На все добре, друзі. До побачення. З вами був Петрович.